Щоб з'ясувати причину неприємного запаху в районі вулиць Промислової та Козятинської, на якій скаржаться місцеві мешканці, на територію шкірзаводу приїхали члени робочої групи Житомирської міської ради. Члени групи оглянули матеріали, з якими працює підприємство, обладнання, виробничі лінії та очисні споруди заводу. За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Фещенка, наразі видно, що підприємство проводить реконструкцію будівель та очисних споруд, але при цьому не зупиняє процес виробництва.
Попередньо, те, що я бачу зараз, люди придбали підприємство, яке раніше працювало, так як я зрозумів, але технологічний процес був не то, що застарілий, а взагалі там не відповідав нормам і не відповідав вимогам часу. Люди роблять реконструкцію. Я так розумію, що люди повинні були виготовити проект, те, що вони зробили, призупинити виробництво, зробити всі будівельні роботи, ввести в експлуатацію, то, що після того виконані, ввести в експлуатацію, повинно відповідно бути перевірено, що вони виконали, отримати дозвіл на початок уже безпосередньо там виробництва, запуску виробництва, ну я так розумію, і тоді вже працювати.
Депутат Житомирської обласної ради Олена Галагуза каже, про якісь висновки робочої групи говорити поки зарано.
Вони говорять, що не збираються призупинити процес. Ми ще сьогодні виїхали вивчити ситуацію, робоча група буде сідати окремо говорити. Вони просили вибачення в мене за ті образи безпідставні, які висловлювали в мій бік. Я сказала, вибачайтесь перед громадою, адже мав приїхати разом з робочою групою місцевий мешканець Сергій, і він не приїхав, тому що зранку взяв своє немовля, крихітку, і поїхав в поліклініку, тому що дитина після вчорашніх викидів знову вкрилася плямами. Бо я говорила, що всі скаржаться, абсолютно всі люди, і, зокрема, діти, на алергію.
Представники власників підприємства визнають, дійсно з території заводу поширюється специфічний та неприємний запах, але обіцяють його усунути.
Ми працюємо тільки на цьому місці 2 місяці. Проводиться якась, взагалі тут не було, ну, очисних споруд, нічого. На даний час за 2 місяці повністю зроблені очисні споруди. Є, ви бачите, проводяться роботи ремонтні, будівельні роботи. На даний час у нас основне завдання, ми протягом, вчора на нараді були повідомлені терміни, будемо будувати саркофаг. Саркофаг, так званий фільтр з фільтрами, які будуть повністю вбирати цей запах. Запах як такий, ми з технічної сторони, ну, цей запах буде ліквідовано і, думаю, проблема мешканців місцевих буде вирішена.
На підприємстві переконують, що другу чергу очисних споруд закінчать до вересня, а саркофаг, який усуне неприємний запах, буде готовий вже в серпні.